Гречаний суп з куркою та грибами. Купила домашню курку, сподіваюся, що домашню. Розділив її, тулуб, крила, шию. Відправляємо до супу, інші частини заморозив на інші страви. Доводимо до кипіння. Перша вода закипіла, 3 хвилини проварили, злили, залили нову, доводимо до кипіння і хвилин 35 проварюємо курку. Поки курка вариться, беремо одну цибулину велику і нарізаємо мілко. Обсмажуємо 2-3 хвилинки. Додаємо одну натерту на терку морквину і знову ж таки обсмажуємо ще 2-3 хвилинки. Додаємо гриби, у мене це печериці, три великі. Ось так нарізали таким кубиком. І вже обсмажуємо до такої майже готовності всіх інгредієнтів. Тепер відправляємо дві картоплини середнього розміру, мілко нарізані, і один невеликий солодкий перець, також мілко нарізаний ось таким кубиком. На 10 хвилин проварюємо. Тепер додаємо добре промиту гречку, у мене це пів стакана. І проварюємо 7 хвилин. Тепер відправляємо нашу засмажку. Вона вийшла, до речі, дуже і дуже ароматна завдяки грибам. І проварюємо іще 7 хвилин. Додаємо сіль по смаку, чорний мелений перець, пів чайної ложки хмелі сунелі. І в мене по спеціям все. Додаємо зелень. У мене це мілко нарізана петрушка. Перемішуємо. Проварюємо 3 хвилини. Вимикаємо вогонь, даємо супу настоятися. Все. Смачний суп готовий. Смачного.